Друзі, всім мої вітання, Олександр на зв'язочку. Сьогодні ми вже дороблюємо металовоз на 70 кубів. Буде дуже-дуже-дуже гарний. Дивимося. Дивіться, металовоз на 70 кубів. Вес примерно 8,5-9. Це примерно, ще не міряли. Комплектація ППВ на полуресорах, гальма барабани. Дивимося. Друзі, дуже голосно робить піскоструй, заклали новий самоскид, так що робота кипить. Дивіться, який красень. Просто супер.
Ой, слава Богу. Ціле обосрався. Фух, все, пиздец.